Перед початком першого пленарного засідання чергової сесії Ужгородської міської ради восьмого скликання 19 грудня до міськради завітали пластуни. Віфлеємський вогонь – символ світла, надії та миру. До зали засідання принесли члени Пласт Ужгород.
Ми вам хочемо побажати більше добрих справ цього року, благополуччя ваших сім'ях, всім здоров'я і дякуємо, що ви підтримуєте нашу молодь, тому що це те, що нам буде необхідно після нашої перемоги. Хорошого вам всім року, веселих свят вашим сім'ям. Дякую.
Також перед початком роботи сесії міський голова Ужгорода Богдан Андрієв урочисто вручив Вероніці Мешко, чемпіонці світу, Європи та Східної Європи, 19-разовій чемпіонці України, а також переможниці та призерці багатьох міжнародних змагань всесвітньої кваліфікації посвідчення, заслужений майстер спорту України. Привітав її з високим досягненням і подякував за внесок у спортивну славу міста.
Посвідчення «Заслужений майстер спорту України» вручається Вероніці Мешко, спортсменці, яка представляє танцювальний спорт України, Закарпаття та Ужгорода, вихованці клубу спортивного танцю «Грація» міста Ужгорода.
На черговій сесії Ужгородської міської ради у сесійній залі зібралося 31 депутатів. На порядку денному 28 питань. Затвердили головний фінансовий документ Ужгорода на 2025 рік, підбили підсумки цього року та говорили про плани. Також 2 мільярда 347 мільйонів гривень на 2025 рік. Таку цифру депутати Ужгородської міської ради заклали у річний бюджет міста на новий 2025 рік.
Ми сьогодні прийняли бюджет Ужгородської міської територіальної громади на 2025 рік. Це 2 мільярди 340 мільйонів гривень. Понад мільярд гривень – це витрати на освіту. На другому місці це у нас йде вже медична допомога, це утримання житлово-комунального господарства, соціальний захист населення, ну і вже менше статті видатків також передбачені в цьому бюджеті. Ну, як я вже сказав, бюджет розвитку – це 220 мільйонів гривень. Це ті кошти, які ми можемо потратити на розбудову, на проведення ремонтів. Ну, в цілому в місті це є школи, садочки, лікарні.
Зокрема, близько 5 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ, а саме на військові формувань, що дислокуються на території Ужгорода. Понад півмільярда гривень спрямували з бюджету на реалізацію програми для підтримки життєдіяльності обласного центру Закарпаття.
Понад 100 мільйонів гривень ми в цьому році передбачили на потреби Збройних сил, інших силових структур і Ці військові частини, які дислоковані як в нашому місті, так і військові частини, які дислоковані, мають постійне місце реєстрації в інших районах нашої країни, але в них служать саме військовослужбовці з міста Ужгород. До нас звертаються військові, ми перераховуємо кошти. Зараз у нас буде вільний залишок, і ми вже будемо на наступний рік перерозподіляти ці кошти для потреби наших Збройних сил. І це наш сьогоднішній основний пріоритет. І колеги з розумінням відносяться. Часто ми відвідуємо наших військових на сході нашої батьківщини, такий позитивний бойовий дух. Особливо я би хотів відмітити, ми нещодавно були у нашому 15-му гірсько-штурмовому батальйоні, де, знаєте, така є велика повага до цих військових, які дислоковані у нас в місті Ужгород, і де багато служать наших молодих людей саме в цьому батальйоні. Тому ми особливо допомагаємо, бо це саме такий наш ужгородський підрозділ.
Також депутати мають у планах відремонтувати приміщення у міській клінічній лікарні. За словами більшості, там буде реабілітаційне відділення. Окрема увага зосереджена щодо збереження та відновлення історичного ареалу Ужгорода. Друге пленарне засідання заплановано на наступний четвер, 26 грудня.